Мої вітання. Встала я сьогодні в 4 ранку, не спалося, пішла на город. Дощу так і немає, посуха, грудя стоїть, нічого рости не хоче. Бігаю з тим, поливаю. Ось, подивіться, ось ця картопля. Ось ця картопля. Оце я її поливаю. То вона трошки краще, чим ось ця картопля. Це в один день садилося, один той самий сорт. Цю картоплю я не поливала, щоб ви просто бачили, що нема дощу, нічого не росте. А цю ми поливали 5 рядочків, бо там он шланг, бачите, сюди достає, а сюди вже ні. То тут вона вже краще і росте, цвіте вже. Ну, ще будемо підляємо, хоч, ну і цю також, що я просапала. Думали, пробували мотосапою, пробували он тою штукою. Ну і то хорошо, дуже добре сапати. Але це коли піщаний ґрунт або після дощу, коли земля відійде. А груддя нічого не бере, треба сапою сапати і все. Це я сапала сьогодні. Буряки не посходили в мене. В мене ще там трошки картоплі було, то це я так садила. Копала ямки, ляла води, садила картоплю <laughs> і присипала. А це падалишна картопля, там в мене вон трошки не хватило картоплі насінневої, там трошки лишилося, відеречко було. То я падалишну зібрала <laughs> і так і посадила, як помідори. Ну, що робити? Ой, і буду, там ще в мене постать, також ці буряки не посходили. Ми кормові буряки посіяли. Десь що сухо, нема дощу, видно, насіння пропало геть. То буду садити ось цю фасолю. Це пізня фасоля. Я її збираю вже, коли вже заморозки. Вона пізно достигає. Я її замочила, це вона так увеличилася у розмірах, набухла. І зараз так само буду копати в ямку, кидати фасолю і поливати. Бо хоч і хмарно, а дощі не наблюдається.
Ой, буду садити фасолю ще. І бурячок буду садити. Пам'ятаєте, хто дивився мої, що я раніше відео знімала, я там на всяк випадок червоний буряк садила у касети. Оце той випадок якраз, коли буде потрібно садити з касетів столовий буряк. Оце отак в мене цей кормовий зійшов. О, п'яте через десяте нема, нема, нема. Отут трошки. Знов нема. Тут. Оце такий урожай. Ну, посажу цей в касетах столовий. Буду мати на борщ хоч. Як то кажуть, практика йде на пользу. Це вторік так робила, бо була посуха також, то мала буряка, люди не мали. Цього року так само посажу буряк з касети. І хочу вам ще показати, чого я вирішила зняти сьогоднішнє відео. Дивіться, ось цей мак. Ой, вибачаюсь, рум'янок. <laughs> Вибачаюсь. Роман. Ромашки. Ось дивіться, які квітки, да? Ось. Цвітуть. Це я його повириваю, козам віддам. Просто руки не доходили почистити цю плантацію свою маку. Ромашки. В народі називають роман. Ось така квітка. І тепер дивіться. Я не знаю, звідки воно так взялося. Роман. Такий самий. Але квітка махрова. Я перший раз таке бачу, чесно кажучи. Ще ні разу в житті не бачила таких махрових ромашок. Як це так може бути? Що це означає? Це один кущик і все. Серед інших цих романів. Мабуть, я його <laughs> лишу, не буду виривати, хай цвіте.
Дивіться, ось бурячок набрала з касет. І буду зараз так от класти. От. І садити. Тут в мене по 3, по 4 штуки. Бо якщо по одному лишати, то він виросте здоровий. Такий, мені такого не потрібно, здорового. А по 4, по 3 в самий раз. Ну, і зараз поляю водою. Отак. Ну і все, загорну. Так буду садити свій бурак, щоб мати зимою на борщ. Походу. Да. Так буду садити і буду мати бурак. А ось моя капуста, яку я садила у лунки, у ямки. І пам'ятаєте, ви дивилися в мене відео показувала. Дивіться, яка вона вже гарна. Вон там ямка в неї. От. Зверху я закрила травою, бо воно горіло. Поки що ніяких вредних комах нема. Бо бачу, люди вже від тлі, від білокрилки кроплять. У мене ще, слава Богу, немає такого. Ще вона чиста. Добре, буду я садити свої бурячки, поки що буду виключатися. Посадила я свій бурячок. Була чиста земля. Зараз, як у хазяйки, гарно все <laughs> посходило, росте. Ось цими посадками. Ну, добре, що підстрахувалася. Ну, хай не кормові, зато, ну, на борщ буду мати. Ну і червоний бурак корисний курам давати, вони краще несуться зимою. І вони його так люблять.
Ой, будемо мати червоний буряк. Зараз я ще думала фасолю садити, але вже сонце десь 11 часов, а може і пів дванадцятого, бо вже посеред неба. Земля засохла і щось тут робити неможливо, бо ці камінці друуть руки. Відкладу я до вечора посадку фасолі і покажу вам поки що до чого, покажу вам свою полуницю, сорти. Бо є люди, що цікавилися полуницею і бо хочуть собі нові сорта посадити. Я покажу, які в мене зараз на даний час вже достигають. Так, це в мене роман. Роман ще в нас пускає на цвіт. Розові квіти. Ягоди, ягоди, ось є ягоди. Небагато ягід. Ну, не знаю, може тому, що перший раз він родить, можливо, на наступний рік буде краще. Ну, середня ягода. Не знаю, яка на смак. Далі у нас йде мальвіна. Мальвіна. Дивіться. Ну, ягоди також дозрівають, не знаю. Попробуємо. Ще зеленковата. Солодка. Хоч ще не достигла. По плотності середня. Не м'яка і не тверда. Це в мене рум'янок. Це зараз, мабуть, стану, вирву його. Квіти я собі нарвала, насушила на чай, а це просто з корінням ще нарву. На горище поставлю, хай там сушиться. І потім в мене ж кози є. Для худоби добре давати. Якщо захворіє, то давати рум'янок Він же полегшує шлунковий кишковий тракт. І особливо після родів і до родів я даю суху ромашку. І вони благополучно в мене окочуються, бо в мене коза одна, вона проблемна, родить завжди з ускладненням. То це почала я давати ромашку перед родами і після родів, то вже все добре. На ноги не падає і родить живих козенят. Так що ще й для худоби в мене ромашка є. Рум'янок, вибачаюсь. Так, це в мене Діана. Діана. Вона в мене ще, ну, ягоди середні. Я їх нічим не підкормлювала, тільки поливала. Невеличкі ягоди. Не знаю, ще підростуть. Ось, зараз покажу, бо це в мене ж тут пасуться. І зібрати, це проблема, це я попросила, щоб вони не збирали, щоб я могла вам показати, як виглядає полуниця, сорт. Дивіться, бачите, вона пускає на цвіт, Діана. Тут плодоносить. І вона не пускає вуса. Ні, є одне. Ну, пускає, але зрідка. Зараз попробуємо. Солодкі. Ягоди солодкі. Ну, вона я дивилася по інтернету, вона ніби 3 рази плодоносить. Торік вона 3 рази дала. А цього року я дивлюся, вона віднову сніг як зійшов, вона почала пускати на цвіт. Перший цвіт ще змерз. Вона знову пустила і ось такі ягоди. І вона знову пускає. Мало вусів. Дивіться, яка вона. Це Діана. Треба полити знову. Ось це і поливання. Ну, напевно, якби не засуха, то вона би ще більше була би. Але в мене нема того поливу капельного. Я шланги поливаю і не кожний день, то вона в мене не дуже крупна. Мабуть, ось дивіться, який гарний. Ну, така вона середня.
Ну, не знаю, якби поливали так, як положено, можливо, вона була би більша. Далі в нас йде, це у нас теж Діана. Бачите, це Діана все. Бусів немає. А це в нас Сантана. Сантана. Такі ягоди. Ось це багато. Сантана дуже багато пускає вусів і гарний урожай дає. Ось дивіться, які ось у мене тут. Це їй 2 роки. Це вона, виходить, вторік я її посадила весною. Вона не плодоносила, бо я обірвала цвіт. Це один раз вона родить. І дає гарний урожай. От. От. Це ще воно зелене. Ну, сухо, бачите, я поливаю, але якби був полив капельний, звісно, воно би дало кращий результат. Ну. Ой, тут, мабуть, сутками треба ляти, щоб воно, ну, хоч такий. Ну, все одно середня ягода. Я в прошлому відео казала, що по квітах можна оприділити, що якщо крупні квіти на клубніці, то це з гігантів сортів. А якщо невеличкі, то це середні ягоди. Ну, але урожайна. Сьогодні треба буде полити. Далі в нас йде Женева. Женева у нас з великанів, бо квіти були крупні, ягоди крупні будуть. І ось є ягодка, вона ще не достигла, звісно, ну.
Солодка і тверда. Женеву добре на продаж розводити. І на компоти, напевно, на консервацію. Вона не буде розлазитися, розварюватися. Тверда ягода. Так, далі в нас йде Аромас. А, ось ще Женева. Є крупна ягода, бачите? Ну, вона перший рік посаджена, верніше осінню я її розсадила. І вона цього року дала перший урожай. А, ну, мабуть, на другий рік буде більше урожаю. Подивимось. Аромас. Аромас. Ягоди середні. Вкуснятина. Ось, дивіться, гарна ягода. Ну, я кажу, ще, якби воно поливалося так, як потрібно, так я шлангу полию трохи, щоб воно не вмерло. Бо ж у нас засуха. Так. Ну, ягід так, середньо. Але дуже смачна Аромас. Не дурно назвала її Аромас. Далі у нас Саріан. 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 Ось така Саріан. Ягід небагато для першого року. А де її покушати? Ось є якась. Ось. Зараз покушаємо. В роті тане. Вкуснятина. Ніжне таке. Ще б їла би їла, але що як її мало. Можна розводити добрий сорт. Так, і в нас Єлізавета. Єлізавета. Ну, тут ще якісь є, що 3 рази родять. Потім літом ще буде бачити. Можливо, це перший урожай, а потім буде літом другий урожай, і потім ще на осінь третій урожай з якихось цих сортів. Ну, Сантана це один раз вона родить. Це точно. Єлізавета.
Ягоди крупні. Ягоди крупні і дуже-дуже смачні. Ну, вона, бачите, її зовсім мало. Тут в мене один рядочок цієї Єлізавети. Смачна. Так, у мене ще є суниці, які до самих морозів цвітуть і плодоносять. Я їх також з насіння виростила. І ціле літо в мене пасуться діти. Вона має смак і аромат. Дуже смачна суничка. А це мій старий сорт, який я колись років 12, а може й 10 десь так, ну, давно купила у одного дядька. 5 корчиків по гривні. І вона пізня. Один раз родить і пізня. Вона крупна. І вона крупна, дивіться, крупні ягоди. І в неї оці її, як на них говорять, оці ягоди всі не лежать на землі, а на весу. Тобто вони менше уражуються всякими гнилями, і їх не так їдять слимаки. Бо воно на весу само по собі, корчик. Воно не лягає на землю, воно все на весу знаходиться. Це вже якщо дуже ягода достигає. О, дивіться, яка ягода крупна, то вже вона важка. І якщо взяти, вона всередині пусто, ну, трохи пустоти є. Ось така м'якоть, але настільки ніжна, такий спокійний, ніжний укус. От хочеться і хочеться їсти. І воно ще не достигає до пуття, а її вже тут з'їдають тільки так.
Зараз я вам краще покажу. Там загущено, я її маю на осінню пересаджувати. Дивіться, бачите, вона всі свої ягоди тримає на весу. Якщо у тих воно лежить, ягоди, то тут ягоди всі на весу. Один раз вона родить. О, знайшла ягодку. Смачну, гарну. І вони чисті завжди. Ну, чоловік каже, зі всіх сортів цей самий вкусніший старий. І ще хочу наостанок показати сорт Тарпан. Він, я так зрозуміла, плодоносить без перестанку, бо ми вже з'їли ягоди, а він знову також пускає на цвіт. Ягоди середні. Це 5 корчів. Раз, два, ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Клубничка в нас не достигає, бо в нас тут є така пташечка, яка з'їдає швидко цю клубничку. <laughs> Отак, отак, не може ніяк вирвати. <laughs> Отак. Все, роздавив. <laughs> От клубничка. Не можеш вирвати? Все, вирвав. Все, да? Ой, вкусно. Ой, вкусна полуничка. Ой, вкусно. Було дві ягодки, не стало жодної. Не встигає ягоди достигати. Ой, але, ну так. <laughs> Як вам показати, як він гарно родить? Ну, приблизно собі ви представляєте, да? <laughs> Бо тут воно ще не встигає достигнути, а вже з'їдають. Отож, дивіться, тарпан, листя мало, все ягоди. І пускає на цвіт. Ось. Цвете далі і там достигає, там цвете, там вуса пускає.
І у вуса, зараз я вам покажу, бо тут там ще молоденькі вуса. Ось, дивіться, вже пускає на цвіт з вусів. Тобто його можна ампельним вирощувати. На цьому буду закінчувати. Кому було цікаво, ставте пальчик догори. Підписуйтесь на мій канал, аби не загубитися і спостерігати за цими сортами далі до осені, як вони себе будуть поводити. І можете оприділитися і вибрати сорт, який ви хочете собі посадити. На цьому усе. До зустрічі!